Моє шанування усім людям. Перед вами особи, які вважають себе керівництвом місцевого відділу поліції, міським головою міста Красилова, а також особа Заєць, який організовує незаконні, несанкціоновані, систематичні припинення електропостачання жителям міста Красилова. І кожен раз розказують красилівчанам якісь байки, що причиною відключень є погодні умови, такі як дощ і вітер. Декілька днів тому красилівчани знову добу сиділи без світла, тепла і води. Островській, яка вважає себе міським головою міста Красилова, відомо, що Європа та Сполучені Штати Америки передали Україні десятки потужних установок автономної генерації, які б безперебійно забезпечили електроенергією населені пункти у разі пошкодження об'єктів електроенергетики. Але замість того, щоб забезпечити місто установкою автономної генерації, простіше примусити людей жити по якихось графіках відключень, які не передбачені чинним законодавством. А якщо заброньовані горе-патріоти продовжують непогано заробляти попри війну, то про які графіки взагалі може йти мова? Хочете довічно заробляти – забезпечуйте людей генераторами та паливом, а графіки відключень робіть для себе. Досі жодна особа, яка називає себе місцевою владою, не оприлюднила ні плану, ні механізму відновлення зруйнованої генерації, не пояснила людям, куди йдуть гроші за електроенергію і в які терміни відновляться потужності. Якщо великий дефіцит електроенергії, то прийміть від громадян пропозицію, де взяти недостаючі кіловати. В першу чергу Островська разом із Зайцем негайно відключайте міську раду, ТЦК, поліцію, прокуратуру, податкову, суд, тобто всіх тих, хто з першого дня війни зобов'язаний бути на передовій, а не вилежуватись на посадах і воювати в теплих кріслах. А також усі фірми, магазини і кафе, що належать всім тим наближеним, хто за гроші забронювався і жирує під час війни. Замість того, щоб притягнути до відповідальності Островську Нілу, яка за 4 роки війни не забезпечила місто Красилів установкою автономної генерації для безперебійного постачання електроенергії до житлових будинків красилівчан у разі пошкодження об'єктів електроенергетики, притягнути до відповідальності осіб, які, відчуваючи свою безкарність, незаконно, несанкціоновано, систематично припиняють людям електропостачання, чим позбавляють людей можливості використовувати прилади опалення та водопостачання своїх житлових будинків, Топчишин і Осадчук, які називають себе керівництвом місцевої поліції, лише спостерігають, розводять руками, скиглять і ховаються від людей.
А війна не заважає Островській подорожувати систематично, мандрувати країнами Європи та ухилятися від звіту перед громадою. За чиї кошти подорожує і яка користь від того красилівчанам? Скільки ще вас будуть терпіти красилівчани та оплачувати вашу бездіяльність? Усіх небайдужих людей прошу поширити це відео, а уповноважених осіб правоохоронних органів прошу звернути увагу на цю ганебну ситуацію, яка склалася в місті Красилів. Я готова надати докази, які підтверджують правдивість моїх слів.